Ворогів у держустановах і не тільки в громадських рухах. Далі у статті на сайті «Вільне слово» йде список ніби замазаних українських чиновників, які також нібито учасники «АЛЛАТРА». Друга маніпуляція Кременовської, що взагалі нічим не підтверджена, без доказів, без фактів. Але одним пострілом двох зайців, як то кажуть. Очорнила тих і тих у зв'язках один з одним, головне ж зробити пострашніше та помасштабніше. Все як в москальських методичках РАЦИРС. А далі кульмінація статті. Ні слова про те, чим реально займається рух «АЛЛАТРА», бо тоді б довелося визнати, що це платформа, що досліджує клімат. Учасники виступають на конференціях ООН, говорять про клімат, відстоюють свободу, демократію та людяність. А також про те, що Росія становить величезну кліматичну загрозу людству, бо на її території подає активність величезний плюм, розташований під Сибіром. Ну тобто усе те, що Кремлю як кістка в горлі. Це є причиною атаки. Але правду писати не можна, бо зламається вся схема дискредитації. А слово «проросійська» звучить же страхітливіше, правда? Маніпуляції вони такі. Брехня полита емоційним соусом зі страху. Прокурор Яцинін, мабуть, заважає Кременовській виконувати кремлівські накази, не підписується під фабрикаціями і саме тому став мішенню. Вдумайтесь, в статті Кременовської його називають гімноїдом, маріонеткою, горе-прокурором. Проти нього використовують емоційно заангажовану лексику. Це типово примітивна робоча схема дискредитації, яка працює на емоціях, а не на фактах. Чого тільки варте перше речення в статті. Як у відомому мемі, де автомобіль застряг на дереві, кінь у паркані, баран на дротах, або дехто Василь Яцинін в офісі генерального прокурора. Питання не в тому, як вони туди потрапили, а що робити з ними далі. Порівняння прокурора з бараном, що застряг в офісі генерального прокурора, жирно натякає на те, що прокурора треба було б взагалі вигнати з посади. Але маніпуляція криється в тому, що новий прокурор, який бере справу, одразу ж підпадає під таку саму інформаційну атаку, штучно створену Кременовською. Як і прокурор Василь Яцинін при розгляді справи, на нього вже є інформаційний дискредитуючий тиск. Далі більше. Прокурора Яциніна звинувачують у зраді лише тому, що він не взяв участі в інформаційній бездоказовій розправі над громадянами. Йому закидають, що він отримує зарплату як воїн на фронті, але при цьому нічого не робить. Мовляв, не гідний цієї плати. Це банальна емоційна маніпуляція, спрямована на формування ненависті у суспільстві. Мета цього всього – змусити під тиском робити те, чого хоче Кременовська, тобто Кремль. А якщо ні, то проти держпрацівника починається дискредитаційна кампанія, як ворога країни. Підіймається усе можливе та вигадується, щоб вчиняти тиск. Тобто або роби так, як я хочу, або будеш публічно политий брудом з голови до ніг у ЗМІ. Далі розглянемо маніпуляцію Кременовської та тиск вже на суддю. Пряма мова. Користуючись тим, що прокурор гальмує провадження, функціонери організації «АЛЛАТРА» вже робили спробу вирішити питання в суді. Це було наприкінці весни 24-го року. Гроші заніс їхній адвокат, але через те, що справа перебуває на контролі у вищого керівництва держави, суддя, котра взяла гроші, зваживши всі ризики і наслідки.